Як це називається?
Нотний стан.
Нотний стан, правильно. Давай за тобою спробуємо перші звуки. Ось це в тебе посередині яка нотка? Це до.
До.
Так, у Рівненській дитячій музшколі за номером 1 проводять заняття у приміщенні колишнього гуртожитку на вулиці Відінська, 39. Одна з учениць закладу – 13-річна Софія Супронюк. Вона вже 5 років навчається грі на фортепіано. Раніше займалася на вулиці 16 липня. Тепер двічі на тиждень їздить сюди з іншого кінця міста.
Добиратися, да, сюди мені тяжче. Живу на Ленти-Лігі і добираюся або одиничкою, або 42-ю. Займає годину десь. Але це теж з пересадками.
Складається так, що потрібно тепер дитину завозити, зустрічати, те, чого не потрібно було робити минулі роки. Звичайно, не подобається тут приміщення без опалення, тому що це якийсь, напевно, якийсь проект пілотний виходить тепер, що навчи піаніста грати у куфайці, битих валянках і рукавицях.
Крім того, зі слів Ірини Супронюк, приміщення не обладнане для проведення уроків з музики.
Місце роботи ви бачите, це два класи, причому прохідні. І для предмету сольфеджіо це зовсім не з кращої сторони характеризує. Ми не можемо проводити уроки. Я чую все, що відбувається там, вони чують все, що відбувається тут. Паралельно проводити уроки в двох приміщеннях суміжних практично для нашого предмету це неможливо.
Зі слів заступниці директора з виховної роботи Тетяни Ковалевич, переїхати у колишній гуртожиток музична школа змушена була через те, що корпус на вулиці 16 липня був визнаний аварійним. Наразі на Відінській заняття проводять на третьому та четвертому поверхах. Займаються тут близько 500 учнів. Це піаністи, скрипалі та віолончелісти.
Батьки і так само наш творчий весь колектив бажають якнайшвидшого вирішення цього питання в тому плані, щоб залишити все-таки поняття як капітальний ремонт і найшвидше його вирішення саме капітального ремонту, тому що реконструкція, самі розумієте, це дуже обширне поняття, по-перше, і по-друге, воно, можливо, затягнеться в нас досить на тривалий термін.
Крім того, за словами мами двох учнів школи Анни Шліхти, плата за навчання цьогоріч збільшилася.
Нам ніхто нічого не пояснював, просто нам сказали, що цього року навчання буде за іншою платою і все. Викладач повідомила, дала квитанцію, там просто збільшилася плата. Про те, що нас готували, повідомляли, ні. Нам обіцяли якісні умови, дивне місце, місце, яке діти практично знайти не можуть.
Воно не ідентифікується.
Профільна заступниця міського голови Рівного Марина Кузьмічова каже, що батьки та працівники школи мали можливість знайти інше приміщення, однак жодних пропозицій від них не надходило. Тому наступні 2 роки, а саме на такий термін підписано договір оренди, школа знаходитиметься на Відінській. Наразі всі роботи на 16 липня призупинено, і коли їх відновлять, поки невідомо.
Замовником проекту є директор школи. Тобто, якщо є висновок з архітектури, що проект не відповідає дійсності, саме директор школи має взяти до уваги цей висновок архітектури, і саме директор школи має подавати наступні подання на те, щоб перероблявся проект. Кошти на це є, але треба почати процедуру спочатку. Знову ж таки, коли робився той проект, не було ні обговорення з колективом, не було ні громадських слухань. Чим довше вони блокуватимуть подалі рухи, тим довше ми не зможемо зрушитися ні на крок.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.